Шановна українська громада, я надзвичайно радію, що на мапі України з'являється ось такий комітет, чи, можливо, така організація, яка буде своєрідним фільтром, чистильщиком, як хочете назвіти, отих процесів і тих людей, які сьогодні одночасно і займаються політикою, і бізнесом, зраджують Україну, і її підтримують нібито. Ми повинні врешті-решт поставити крапку. З ким ми, що ми робимо, до чого ми йдемо, що отримують від нас наші діти, наші внуки. Я як представник екологічної громадської організації хочу буквально багато часу не займати у присутніх, бо після таких виступів про війну, про серйозні питання життєдіяльності країни, екологія може видатися проблематикою, яка не дуже важлива. Я хочу вам сказати, що це зовсім не так. Після війни екологія займає друге місце, на моє переконання, в нашій державі. Нещодавно одна із агентств соціологічних провели опитування, яка сфера діяльності України може об'єднати націю. Як ви вважаєте, яка? Без сумніву, це була екологія. Вона на 11% стала вище, ніж релігія, яку українці вважають, що вона також може об'єднати націю. Чому екологія? Тому що вона стосується кожного із нас. Це вода, це повітря, це ліс, це оті відходи тверді, які сьогодні стали вже політикою. Це питання, пов'язаних із атомних електростанцій і повна відмова фактично влади нашої від зелених технологій. Це маса-маса питань. Ви кожен день бачите, які черги в аптеках, що вони отримують і чому наші люди лікуються. Чому на екранах телебачень ви не бачите реклами ведення здорового способу життя українців? Бачите ви часто це? Та ні. Зато ви бачите, що нам потрібно гарні купувати ліки, нам потрібно цигарки класні там палити, і ось в цьому направленні. І якщо дати викладку чисто по цифрах, то вслухайтеся в цифри, які сьогодні в Україні існують. У 2016 році лише на рекламу лікарських засобів фармацевтичні компанії України витратили більше 7 мільярдів гривень.
Грошей. Це наші гроші. Бо ми ходимо в аптеки і отримуємо ліки від тих олігархів, які керують цими аптеками. Наше населення в минулому році купило ліків майже на 50 мільярдів гривень. Ліки, від яких ми і вмираємо, бо вони неякісні, вони підроблені. Ті ліки абсолютно десь ліві робляться в підвалах, і ми знаємо, де вони робляться. Таким чином, фармацевтичні компанії змогли створити валовий продукт в Україні у вигляді 2%. Задумайтеся, це наше здоров'я. Таке враження, що нація українська хвора в прямому і в переносному слові. Що робить наша держава? Наша держава практично нічого не робить, вона не хоче нічого робити і не буде робити, бо стоїть інша задача. Українців на українській землі повинно бути з кожним роком все менше і менше. Чому війна не зупиняється? Мені не потрібно вам говорити. Ви самі розумієте, чому. Її можна зупинити? Без сумніву. От. Що робить держава? Вона спочатку ліквідовує всі управління охорони навколишніх середовищ в областях. Пізніше ліквідовує природоохоронні екологічні прокуратури. Ще пізніше, тобто знищує органи контролю, виховання, навчання. Тобто те, що друг Дмитро говорив, те, що якраз святе держава сьогодні для наших дітей будується, це все знищується і починається цікава гра. Цю гру ми можемо побачити сьогодні, коли ми їдемо на Волинь, на Житомирщину, там, де добувають бурштин. Подивіться, що там робиться. Як добуваються піски, гравій, граніт в Україні. От це колосальні, колосальні незаконна діяльність, яка приносить ні копійки в бюджет. Тобто нас грабують, ми мовчимо. Потрібна нам така держава? Без сумніву, що ні. Може влада щось зробити, щоб зупинити цей процес? Може, буквально за пару місяців. Але тоді ж будуть страждати матеріальні інтереси депутатів, поліцейських, прокурорів, інших чиновників. Я можу багато давати інформації по екології, екологічних проблем. Одну річ ще скажу, бо часу достатньо мало. Ось ми знаходимося на святій козацькій землі. У нас поруч знаходиться Запорізька атомна електростанція. Зовсім недавно, буквально місяць, там була чергова катастрофа. Ну, не катастрофа, будемо говорити, відключився реактор. Що таке відключення реактора? Він може бути або ж планово відключений, або з якихось технічних поломок. Якщо планово, то керівництво держави кричить на всіх екранах телебачення, це планове відключення. Таких планових відключень в минулому році було в Україні 11. Це планових, це так.
Тому-то ось зовсім недавно у Франції був один реактор, який вийшов з ладу. Німеччина на другий же день почала вимагати, щоб зупинили повністю атомну електростанцію. Сьогодні ми можемо одною непродуманою позицією нашої влади мати ще одну катастрофу, тому що у нас є інші альтернативні речі в цьому напрямку. І на завершення я хотів би сказати, що, можливо, нам достатньо вже слухати оте базікання влади, оте, що вони нічого не роблять. Можливо, нам потрібно в законний спосіб брати владу в свої руки і наводити лад в своєму домі. Слава Україні!